Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні червень місяць, і це дуже відповідальна пора усіх огородників, тому що в даний період відбувається активне цвітіння наших томатів, утворення плодів, наливання плодів. І як ми проведемо догляд у цей час, такий ми і отримуємо урожай. І дуже важливо кожному огороднику розуміти, що в той чи інший період нам потрібно зробити, чи провести підживлення, чи провести полив, чи обробити томати, бо шкідники, чи зробити профілактичну якусь роботу із томатами, щоб не було фітофторозу. Тому дане відео я хочу розказати вам, як побачити по самій рослині, чого не вистачає рослині, які підживлення вона потребує в той чи інший момент. Вже в нас гарно наливаються плоди, вже від останнього відео ми вже бачимо, що помідорки стали більші, вже ось дивіться, і третя квітує, і четверта кість. Тому у даний період нам, звичайно, треба приділяти цим томатам для того, щоб отримати гарний урожай, дуже багато уваги. Мабуть, ви вже всі, як я, обрізали нижні листочки. Бачите, у нас вже обрізані нижні листочки, залишилося буквально ось чотири листочки до кисті. Тепер, як буде суха погода, бо в нас продовжують йти дощі, ви бачите, мокро, на ділянку зайти не можна. Як буде суха погода, наша ціль ще обрізати по два листочки, щоб під кістю залишилося тільки два листочки. А коли кість налється, то ми заберемо абсолютно всі листочки до кісті. А ті листочки, які будуть над кістю, два листки, ми не забираємо ні в якому разі. Через те, що також наші плоди для набирання своєї маси потребують живлення. І саме листочки, які надходяться над даною кістю, вони роблять фітосинтез і надають поживні речовини нашим помідоркам, які саме тут утворюються. Продовжуємо боротьбу із пасинками. Ось де листочок і де основне стебло, в нас ростуть постійно пасинки. Ми їх повинні забирати, ці пасинки. На що ми звертаємо увагу? Коли ми дивимося на рослинку, на любу чи цю, і ми дивимося, що вже нижніх листочків немає, але починають жовтіти інші листочки. Коли починається процес жовтіння від нижніх листочків і йде до верха, і ми вже бачимо, що рослина не темно-зелена, а така салатового кольору, то це брак усіх мікроелементів. Адже ми знаємо, що для того, щоб рослина гарно зростала, то їй потрібно і азот, і фосфор, і калій. І якщо є брак цих мікроелементів, то, звичайно, листочки вони дрібнішають, особливо як брак азоту, то листя стають такого салатового кольору. Що ми повинні зробити? Ми повинні внести азотні добрива. Взагалі, друзі, коли ви вирощуєте високорослі томати, то вони виростають і півтора, і два, і два з половиною метри. То ми на протязі усього циклу вирощування, а наші томати ростуть і формують ці кисті одна за другою аж до кінця липня, а потім ми прищіпуємо верхівки через те, що вони можуть так і рости і до кінця і вересня, і жовтня. Але ми розуміємо, що нам ще цей цвіт має перетворитися в ягідку і налитися помідорка. То ми прищіпуємо верхівку, щоб вони не утворювались. Але для того, щоб була ця зелена маса і росли ці кисті, нам потрібно постійно давати азотні добрива, але давати їх розумно, щоб не було якби перенасищення азотними добривами самих рослин. То що ми даємо, коли ми бачимо, що листячко бліде, листочки дрібні по всій рослині, значить ви не дали в повній мірі мікроелементів і самого азотного добрива. Ми використовуємо в цьому разі пташиний послід. Курячий послід – одне із найбільш ефективних, цінних, швидкодіючих органічних добрив за змістом самих корисних речовин і саме за доступністю для рослини. Він за своїми якостями перевищує майже усі органічні добрива. У курячому посліді є і фосфор, і азот, і калій, і сірка, і цинк, і кальцій, і магній, і навіть мідь. Якщо у вас немає курячого посліду, ви можете використати курник. Це гранульоване органічне добриво, яке також має такий великий вміст макро- і мікроелементів. Але, друзі, дуже небезпечно, коли є надлишок азоту. Плодотворення саме слабке, стебла такі грубі в рослини, а листя вони хоч і великі, але вони ламкі. А верхівка, коли надлишок азоту, вона е, дрібновата, такі листочки дрібні і скручуються вниз, тако, як утворюючи коло, то потрібно терміново полити ці рослини і е, провести підживлення сульфатом калію чи монофосфатом калію з розрахунку десять-п'ятнадцять грам на десять літрів води. Друзі, якщо ви зробили таке підживлення обов'язково на зволожений ґрунт і стан рослини не покращується, можна провести позакореневе підживлення, тобто провести оприскування, використовуючи монофосфат калію з розрахунку один грам на одну літру води. Внесення калійних добрив заблокує дію азота в ґрунті, рослина буде розвиватися краще. Коли наші листочки мають таке, як фіолетове забарвлення, і листя, і стебел, то це симптоми дефіциту саме фосфору. А ми всі знаємо, що фосфор, він Активізує і ріст і кореневої системи. І саме фосфор впливає на плодоутворення і розвиток самих плодів. Це дуже симптом поганий, і нам треба терміново провести підживлення. Ми можемо використати монофосфат калію. Ми використовуємо один грам на одну літру води, виправляємо дану ситуацію. Також дуже погано, коли не вистачає калію. Калій також впливає на формування і стебел рослини, і зав'язей, і підвищує стійкість до хвороб, і поліпшує якість плодів. Взагалі, калій відповідає за саме здоров'я рослини. Калію може не вистачати тоді, коли саме отакі затяжні дощі, як в нас йдуть вже два тижні. Дефіцит калію ми бачимо по молодих листях. Отаке молоденьке листячко, воно як кучеряве. А на старих вже листях іде як такий як крайовий опік цього листя, то це ознаки дефіциту самого калію. Якщо вже є плоди, то вони нерівномірно дозрівають. Друзі, нам, як завжди, приходить на допомогу деревний попіл. Це саме краще калійне добриво, воно і розкислює ґрунт, і зміцнює і стебла рослини, і рослина стає стійка і до різних захворювань, і навіть до перепад температур. Якщо у вас немає деревного попелу, ми можемо використати калієву селітру. Це одну столову ложку на десять літрів води. І полити по, на зволожений ґрунт по півлітрі під рослину. Дуже недобре, коли нехватка кальцію. Адже кальцій – це якби будівельний матеріал для формування плодів. Нехватка кальцію то може бути вершинна гниль на томатах. Що ми використовуємо як нехватка кальцію? Ми використовуємо кальцієву селітру. Це як буде профілактична дія проти вершинної гнилі. Береться до десяти грам кальцієвої селітри на десять літрів води, і можна її чи полити по літрі під кущ, чи провести оприскування. Але зазвичай ми поєднуємо кальцієву селітру із борною кислотою, через те, що борна кислота є одним із методів боротьби проти фітофтори. І, звичайно, вона використовується для підвищення зав'язування плодів. Бор необхідний для швидкого зростання всіх частин рослини. Він відповідає саме бор за наростання кінчиків стебел, листків і коренів. А саме головне, він забезпечує успішне запилення рослин і утворення зав'язі. Коли використовується бор, добре використати її, коли період іде формування першої квіткової кісті. А так, як ви знаєте, як високорослі томати, то може бути і до вісьми плодових кистів, то зазвичай використовують огородники при формуванні першої кисті, третьої і останньої. Через те, що якщо ви навіть обробили рослину при першій кісті, вона ж росте і утворюється нова і нова кисть. Тому е, використовується не менше два, а то й три оприскування. Як ми робимо розчин? Ми беремо сім-десять грам кальцієвої селітри на десять літрів води і додаємо два грами борної кислоти. Але, друзі, борну кислоту потрібно розвести окремо. Борна кислота розводиться в окремій ємності температурою до сімдесяти градусів, має вода бути гаряча. Коли ми розвели окремо в стаканчику борну кислоту, виливаємо у десять літрів води і потім проводимо оприскування борна кислота плюс кальцієва селітра. Також, друзі, дуже важливі для розвитку наших помідор і для фотосинтезу це магній. Магній потрібний протягом усього періоду збору урожаю. Дефіцит збільшується саме в період сильного навантаження плодами, коли дуже споживання магнію велике. Коли ми бачимо дефіцит магнію наших помідор, це жовтизна між венами старих листочків, такі як жовті плями між самими прожилками. Це дефіцит магнію. І коли кінчики листя якби загинаються всередину. Ознаки нестачі магнію, вони з'являються з нижніх листків і йдуть до верхніх листків. Тому е, час від часу у якійсь баковій суміші ми використовуємо сульфат магнію. Я дам ссылку на відео, як ми це використовували. І ще питання по листочках ви задаєте. Скручуються листочки. Друзі, якщо скручуються листочки ось так, то це нехватка вологи. Листочок якби ховає свою поверхню листочка, щоб не йшло випарування через листову пластину. То вам треба терміново полити. Коли ж листочки розправляються отак аж і можуть в іншу сторону аж тако скрутитися, то це означає, що вже край багато вологи під вашими рослинами, під вашими помідорами. Треба прорихлити ґрунт і не поливати. Якщо вони робляться дрібні й покручені листочки зверху, то це нехватка калію, то ви повинні підсипати по жмені деревного попелу під кущ на мокрий ґрунт. Або підсипати і зразу полити. Отакі симптоми. Давайте, друзі, підведемо підсумок. На дворі червень місяць, і що ми будемо у червні робити на цій ділянці? По-перше, ось коли закінчаться дощі, ми зробимо підживлення, тобто оприскування, яке ми проведемо кальцієву селітру десять грам на десять літрів води і додамо два грами борної кислоти, попередньо розвівши його в гарячій воді. Це ми зробимо профілактику вершинної гнилі, так як вже багато утворено у нас плодів, і дамо як підживлення бором, дуже необхідно в даний період.
Далі ми обов'язково проведемо підживлення через тиждень, будемо бачити по рослинах, через десять днів, використовуючи настій кропиви. У нас він заготовлений, в мене є відео, я дам ссылку. Ми візьмемо літру настою кропиви на десять літрів води і додамо пів літру деревного попелу. Що це нам дасть? Наші рослини отримають якусь частину азоту, дуже багато макро- і мікроелементів від деревного попелу. І полиємо по літрі під кущ. Ми в період дощів ось під кожну рослинку розсипали по жмені деревного попелу. Дощик іде, і деревний попіл робить свою справу, йдуть макро- і мікроелементи в ґрунт. Від фітофтори ми обробляли наші помідори раніше сироватка плюс з йодом, плюс фітоспорином. Обробляли ще раніше одним фітоспорином. Обробляли, винайшли маленький період між дощами, обробляли квадрісом. Надалі нам потрібно обробити і огірочки, і помідори, і перці, баклажани від шкідників. Тому, друзі, запрошую вас на перегляд слідуючого відео. Дощик почався лучі. Якщо є питання, пишіть. Якщо вам цікаве, корисне було відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, там багато цікавої інформації. До побачення, друзі! Бажаю вам усім гарних урожаїв, головне мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!